Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Так, дітьми бути прикольно.
Це точно. Хоча іноді вже так хочеться вирости.
Бути дорослим і робити, що хочеш.
Та це тільки розмови, не все там можна робити.
Ага, це наші дитячі фантазії. Ну чому? Твої хіба батьки не роблять, що хочуть?
Мама татові щось забороняє, то тато мамі щось забороняє.
У мене та ж сама історія, то те не можна, то те не можна.
Тут не ходи, те не роби. Хоча б трішки подорослішати, як наші брати і сестри.
Це точно. Моя сестра робить все, що їй заманеться.
Наша сестра теж. Та за це й частенько вилітає від батьків.
Нас шкодує іноді. Мені частенько вилітає від моєї сестри.
Чому це?
Так, цікаво.
Бо я часто за неї захищаюсь і беру провину на себе.
От би поміняти з ними місцями. Хоч би знала, як воно нам.
А це гарна ідея.
І мені подобається.
Ну що сьогодні вони нам викинуть?
Ти про те, як минулого разу вони вирішили грати у жмурки, і ми шукали їх по дитсадку годину?
І ще колись вони грали у індіанців і взяли нас у полон.
Так, прив'язали до стільців і влаштували допит.
А потім хотіли спалити на вогнищі.
Добре, що не знайшли сірників, бо було б нам.
А сьогоднішня тиша мене теж насторожує.
Може, сплять? Так наче додому мали збиратися.
Чуваю щось недобре у цій тиші.
І не кажи.
Вау!
Вау! Як це?
Тихо, нікому ні слова, це портал часу, тільки я про нього знаю.
Ну що, тепер можемо бути дорослими?
І робити, що захочемо, так просто.
А як же наші старші? Вони зараз прийдуть нас забирати.
А їх чекає сюрприз. Їм достатньо подивитись у це дзеркало.
І що буде?
Побачите. Ховаймось.
Це що?
Це хто?
Кажи щось.
Чому ми?
Я боюсь, щоб сестра не почула, бо буде мені.
І моя, якщо мене тут застане, то буде мені.
А у мене і сестра, і брат. Перепаде мені вдвічі більше.
А давайте типу ми граємо в жмурки, і хай вони нас шукають.
Точно, може, не знайдуть і нам пощастить.
А якщо знайдуть?
Тоді не пощастить.
Тоді не пощастить.
Спрацювало. Стояти! Де тебе весь час носить? Не встигаю прати за тобою.
Та я що, ми просто бігали.
Ну ти ж дівчинка, на кого ти схожа?
А що я? Я нічого, ми просто гралися і все.
Ой, горе ти наше, та й годі. Дивитися за тобою на кожному кроці.
Вже й погратися не можна. Злюки ви дорослі, не те, що діти. Не те, що діти.
Дзеркало.